Переживала, це я вчора переживала, що Ліза в нас така якась спокійна. Ліза сьогодні всіх ображає, Ліза сьогодні зухвала така стала, наглюча. Цуценят ображає, всіх ображає. Ну, хто в нас не наглючий, це у нас Паша не наглючий. Він нікого не ображає. Ой, ось цуценята вже опять воно, тряпок якихось понаходили, дивани якісь порозривали. Ну, це ж зграя. Це ж я вчора вам скидувала, вірніше, вчора знімала, сьогодні виставляла відео, що будемо їх стерилізувати, так що в мене ще сьогодні хвилинка вільна, то я трошечки знімаю. Готуюсь морально до цього кроку, саме найважче. Ну і фізично, звісно, це. А ті воно доїдають якусь шубу. Жанна, звісно, не в восторгі оцих всіх нових собачок, погиркує. А ті ось знайшли, чим би дитина не гралася. Це десь у нас там висіла якась шуба, вони її, звісно, зняли, доїдають, доїдають ось шубу. Боже, що опять куча вати якоїсь. Ось дивіться, погром. Так, а хто там білочку трогає? Хто там білочку трогає? Треба захищатися. Так, я вам зараз дам том. Ви бачите, що робиться?